Шепоче вітер у вікні. Десь клацнув старий годинник. Це знак, час розповісти історію, яка не дасть вам спокійно спати. Влаштовуйтесь зручніше. Починаємо. Липень видався спекотним і неспокійним. Київ дихав важко, асфальт плавився під ногами, а повітря, ніби настояне на бензині, висіло над головами, як вогке простирадло. Саме тому і виникла ця спонтанна ідея – втекти подалі від міста, ближче до природи, до тиші. Хтось згадав про старе озеро десь біля Черкаса, нібито колись там був піонерський табір, а тепер лише ліс і вода. Жодної цивілізації, жодного сигналу мобільного. Ідеальне місце, щоб сховатися від усього. Четверо друзів – Іра, Марина, Андрій та Юрко – вирушили ранком у п'ятницю. Іра керувала автівкою, старенькою «Шкодою», яка, здавалось, ледве трималася купи, але вела вона впевнено. Її очі уважно ковзали по дорозі, а пальці нервово постукували по керму під музику з колонок. Вона мовчала, але зосереджено вдивлялась уперед. «Ми точно туди їдемо?» – запитала Марина, втретє гортаючи Google Maps, які не оновлювалися вже півгодини. «Це місце, про яке ти казала, воно існує взагалі?» «Є», – коротко відповіла Іра. «Просто його немає на мапах. Мені бабуся колись казала, що туди ніхто не ходить, бо озеро дихає». «Що?» – перепитав Юрко, розсміявшись. «Озеро дихає? Що це ще за казочки?» «Я ж кажу, так бабуся казала, що іноді воно ніби затягує в себе. Люди зникали, але то було давно», – Іра знизала плечима. Може, вигадка. Дорога тяглася спершу звичайним шосе, потім змінилася на вузьку асфальтівку, а далі – на розбиту лісову ґрунтівку. Навколо густий ліс. Сосни, змішані з березами, стояли як стражі, а світло пробивалося крізь верхівки, створюючи плями, схожі на рухомі плями світла. Марина вдивлялась у вікно. Їй не подобалося це місце. Було в ньому щось надто мовчазне. Пташки не співали, навіть цвіркунів не було чутно. Лише шелест шин по піску і шурхіт дерев. «Тобі не здається», – почала вона, але замовкла, бо Іра різко загальмувала. Попереду, прямо посеред дороги, стояла стара табличка, дерев'яна, похилена, вся в моху.
Видно було лише деякі стерті літери. Далі знак зламався. Може, це воно, та припустив Андрій. Та хто його знає, буркнув Юрко. Але я не думаю, що нам варто зупинятися. Це місце, воно мертве. Саме тому й цікаво, усміхнулась Іра, виходячи з машини. Вони проїхали ще трохи. Дорога стала такою вузькою, що гілки дряпали бока машини, ніби хтось навмисно хапався за неї з боків. Зрештою опинились на галявині, зарослій мохом і бур'янами, де колись, очевидно, був пірс. Озеро перед ними виглядало неприродно тихим. Гладенька чорна поверхня, схожа на скло, не мала жодної хвилі і навіть не віддзеркалювала небо, лише поглинала його. «Вау!» – прошепотала Марина. «Що це за місце?» «Забуте. Саме те, що треба», – відповіла Іра і витягла з багажника намет. Поки хлопці розкладали намети, дівчата пішли прогулятись уздовж берега. Земля під ногами була м'яка, ніби мокра, хоч дощу не було вже кілька днів. Подекуди траплялись уламки бетону і ржаві труби, шматки старого дитячого майданчика, зарослі мохом. Якесь відлуння минулого ніби тяглось за ними. «Тут був табір», – сказала Іра. «Берізка чи якось так. Кажуть, після того, як один хлопчик зник у 1987-му, його закрили». «Зник?» – здивувалась Марина. Прямо під час купання. Друзі повернулись, а його вже не було. Тіло не знайшли. Кажуть, озеро його втягнуло. Марина нічого не відповіла. Її серце билося трохи швидше, ніж зазвичай. Тим часом почав сутеніти вечір. Повітря стало густішим, вологішим. Комарі, здавалося, щезли. Озеро не видавало жодного звуку, лише легенький бриз час від часу ворушив поверхню, ніби хтось дихав під водою. Коли вони сіли біля багаття, запаленого ближче до берега, усі були мовчазні. Юрко жартував, намагаючись зняти напругу, але всі відчували, щось тут не так. Світло вогню освітлювало лише коло навколо них, а далі суцільна темрява. Здавалося, ліс став ближче, ніж був удень. Дерева, мовчазні велети, стояли і слухали. «А чого ти вирішила саме сюди, Іро?» – запитав Андрій. Вона мовчала кілька секунд. «У мене є зошит з дитинства, бабуся залишила, там записки про це місце і щось на зразок карти. Я завжди думала, що це вигадка, аж поки не зрозуміла, що координати справжні». «Зошит? Ти взяла його з собою?» Іра кивнула й дістала старенький блокнот у твердій обкладинці.
Він був пожовклий, обгорілий по краях. Сторінки рипіли, коли вона гортала. Це більше, ніж просто історія, це якесь попередження, я не встигла дочитати. Усі замовкли. В ту ніч Андрій прокинувся першим. Його щось турбувало, сон про людину без обличчя, яка стоїть на пірсі і дивиться прямо на нього. Коли він розплющив очі, то подумав, що досі спить, бо щось і справді стояло на пірсі, темна витягнута фігура, нерухома. Він кліпнув очима, фігура зникла. Озеро виглядало незмінно, пласке, мов дзеркало, що поглинуло небо. Сонце вже піднялося високо, але прохолода ночі ще трималась у затінках. Пташки щебетали в кронах дерев, і це звучало майже звично. Але всередині лишалося відчуття, наче щось не так. Іра прокинулась першою. Вона сиділа на камені біля води, закутавшись у плед. Марина, позіхаючи, підійшла до неї з чашкою кави. «Не спала?» – спитала вона тихо. Мабуть, хвилин 30, все інше – сни страшні. Марина сіла поруч. У мене був схожий. Я ніби тонула. І щось мене тримало. Холодне, слизьке. Як рука, але не зовсім. А мене хтось кликав з глибини, жіночий голос, але не один, багато голосів. Андрій та Юрко з'явилися незабаром, несучи рибальські вудки. Андрій був у піднесеному настрої, розповідав анекдоти. Юрко же мовчав, кидаючи короткі погляди на озеро. «Вам нічого дивного не снилося?» – запитала Марина. «Та ні», – відмахнувся Андрій. «У мене, здається, просто якийсь розхристаний сон про місто був». Юрко мовчав. «А тобі?» – наполягла Іра. «Снилося, але я не хочу про це говорити». До обіду всі трохи заспокоїлись. Ліс вдень здавався лагіднішим. Лагідним здавалось і озеро. Марина й Ірина збирали дикі ягоди, натрапили навіть на гриби. Ілля намагався щось зловити, але безуспішно. А Юрко мовчки сидів на пірсі, вдивляючись у воду. «Здається, ти починаєш зливатися з цією природою», – пожартувала Марина, підійшовши до нього. «Дивне тут місце, май», – пробурмотів він. «Тиша якась неприродна, тиша, в якій щось ховається». Марина присіла поруч. «Я теж це відчуваю. Якби я була дитиною, сказала б, що тут живе дух, а якби ти була старою бабцею, – додав він, – то сказала б, що це місце прокляте». Після обіду друзі вирішили оглянути стару турбазу, яку Андрій бачив напередодні.
Залишки бетонних сходів, зарослих мохом, вели до великого дерев'яного будинку. Він був напівзруйнованим, дах обвалився, вікна зіяли порожніми отворами. Всередині стояв затхлий запах гнилі й часу. На стінах обдерті шпалери, де-не-де таблички з радянськими написами. «Дотримуйтесь чистоти. Купання дозволено тільки з дозволу інструктора». Це ж ніби нічого, але моторошно, пробурмотала Іра. Андрій підійшов до дверей, які, здавалось, вели в підвал. Слухайте, підемо вниз? Скажений ти чи що? Марина злякано відступила. Ще провалишся кудись. Там темно, сказав Юрко, тримаючись позаду. І пахне болотом. Андрій вже збирався зробити крок вниз, як щось різко грюкнуло на другому поверсі. Всі завмерли. Це вітер, пробурмотів він, але очі в нього були розширені. Йдемо звідси, твердо сказала Іра. Повернувшись до табору, вони довго мовчали. Лише Андрій жартував, мовляв, вони як у фільмі жахів, тільки без тупих рішень. А я скажу більше, да, додав він. У кожного такого фільму є дурник, який першим помре. Сподіваюсь, це буду не я. Це трохи розрядило атмосферу. Вони навіть розвели вогнище й довго сиділи біля нього, співаючи пісні і згадуючи шкільні роки. Вітер шелестів у верхів'ї дерев, пахло димом і смаженими сосисками. Та коли всі вже вкладалися спати, Марина сказала тихо: «Я вчора бачила сліди на піску біля озера, маленькі, як від босих ніг, але вони йшли у воду, не з неї». Ніхто нічого не відповів. Лише Андрій засміявся, але вже не так щиро. Ніч принесла ще глибшу темряву. Андрій вештався в напівсні, наче шукав щось. Ліхтарик в його руці мерехтів, і світло танцювало по стовбурах дерев. Озеро здавалося чорним ротом, що чекає. Раптом він почув голос, ніби знайомий. «Андрій!» Він озирнувся. Темрява. «Андрій, іди до мене». Він рушив до озера, ступив у воду по кісточки, потім по коліна. «Андрій!» Вода була крижаною, але він ішов далі. Тоді щось торкнулося його ноги. М'яке, гнучке, наче водорості, але з силою руки. І тут він прокинувся. Сидів у наметі. Обличчя мокре від поту. Ліхтарик блимає поруч, пісок на ногах. Він дійсно виходив. Зранку Андрій мовчав. Лише Юрко помітив, що його кросівки вологі. Іра ж відчула тривогу. Щось стається, ми наче в пастці. «Завтра поїдемо», – твердо сказав Юрко. «А якщо щось не відпустить?» – прошепотіла Марина. «Що саме?» «Те, що кличе з глибини.
Ранок був туманним. Озеро ховалося за білою млою, яка заковтнула обрії. Дерева стояли, наче привиди, а повітря пахло вогкістю, тліном і чимось ще. Неможливо визначити, чим саме, але було в тому запаху щось тривожне. «Треба збиратися», – твердо сказав Юрко. «Поїдемо ще до обіду». «Та я тільки-тільки каву зварив», – буркнув Андрій, але всі бачили. Він сам хотів якнайшвидше вирватися звідси. Намет був мокрий, речі сирі. Юрко побіг до машини. І завмер. «Чорт!» «Що таке?» – кинулась Марина. Шини. Передні спущені, як голкою проткнуті. Іра підійшла ближче, ковтаючи тривогу. «Це не просто прокол, подивіться». У самій гумі ніби врізані лінії, схожі на сліди від нігтів чи пазурів. Юрко довго мовчав, потім промовив. «Це не випадковість. Нас хтось або щось не хоче відпускати». «Це маячня», – різко кинув Андрій. «Тут звірі, кабани, вовки, може, борсук». «Борсук з руками?» Марина глянула на нього скоса. Вони вирішили залишитись ще на ніч. Юрко сказав, що зранку піде в село пішки, до нього, згідно з картою, 12 кілометрів. «До ранку витримаємо», – сказав він. «А якщо…» «Ні». Марина стискала в руках срібний хрестик. «Якщо це якесь прокляття». Ніч настала раптово. Туман повернувся ще густіший, важкий, в'язкий. Вогнище горіло тьмяно, дим повз до землі повільно, наче плив. «Ми не повинні залишатись наодинці», – сказав Андрій. «Тримаймося разом». «А якщо на нас щось нападе?» Марина схлипнула. «Ми ж навіть не знаємо, з чим маємо справу». І тут вони почули звук. Далекий плескіт у воді. Повторюваний, рівномірний. Потім шелест. Легкий, як шурхіт дитячих кроків. Марина затулила вуха руками. А це знову воно, те, що я чула в сні. «Я теж», – прошепотіла Іра. «Вони говорять під водою». Андрій узяв до рук сокиру. «Ніхто не виходить із табору, навіть на метр». «Ми вже у цьому таборі, як у клітці», – сказав Юрко. «Якщо це щось хоче нас, воно прийде саме». І воно прийшло. Близько третьої ночі, коли вогонь майже згас, в тумані з'явилася фігура. Дівчина. Змокле волосся прилипло до обличчя. Вона стояла біля лінії води. Боса. Біла сукня прилипла до тіла. Але обличчя не мало очей, лише темні западини. «Це сон?» – прошепотала Іра. Фігура повільно рушила вперед. І тоді Юрко кинув у неї палаючу гілку. Світло торкнулося її, і вона зникла.
Розчинилася, як туман. У повітрі завис крик. Дитячий, із тисячі глоток. Ранком вони зібрали речі, спали лише уривками. Юрко пішов у бік села, решта залишились чекати. Андрій, ховаючи погляд, раптом сказав: «Я брехав. Я теж бачив сни. Але не просто сни. Я говорив із кимось. З дівчиною. Вона казала, що потонула тут років 40 тому. Її ім'я – Марта». «Що вона хотіла?» – спитала Марина. «Щоб я залишився з нею, щоб ми всі залишились, бо вона вже не сама, там багато таких». Пройшло багато часу, Юрко не повернувся. До вечора не було жодних новин, зв'язку не було. Марина почала ридати. Андрій вирішив піти його шукати. «Якщо через 2 години не повернусь, то тікайте, хоч куди-небудь». Марина та Іра залишились самі. В тиші, де навіть вітер не шелестів, і раптом із лісу повернувся Андрій. Повільно, складно ступаючи, з подряпаним обличчям і порваною футболкою. Я знайшов його, та прошепотів він. Він стояв у воді, по шию, і посміхався. Іра та Марина зблідли. «Що з ним?» – вигукнула Іра. Ніби заглядав кудись під себе, наче щось там чулося. Я покликав його. Довго кликав. Він спочатку не реагував, а потім повільно, дуже повільно вийшов із води, мовчки, але дивився так, ніби не впізнавав мене. І тут позаду, з-поміж дерев, з'явився Юрко. Мокрий з голови до п'ят, тремтячий, але живий. «Де я?» – прохрипів він. Та що сталося? Іра кинулась до нього, обіймаючи. «Ти з нами, Юро, все добре, ми вже йдемо звідси». Марина дістала термос, обгорнула його пледом, що носила в рюкзаку. «Ти був у воді. Ти сказав, що залишаєшся, що глибина тебе чує», – сказав Андрій. Юрко похитав головою. В його очах з'являвся фокус. «Я нічого не пам'ятаю, лише голоси, як пісня. І було так добре, а потім ти покликав мене, і я ніби прокинувся». Вони мовчки переглянулись. Кожен чув у його словах щось своє. Але ніхто не сказав нічого більше. Вони зібрали речі мовчки, йшли лісом, не озираючись. Сонце починало пробиватись крізь густі крони, але на душі залишалась холодна тінь. Дерева ніби звужувалися навколо. Тіні ставали глибшими, і тоді Вони вийшли на дорогу, справжню, стару, потріскану, але реальну. І ось за кілька годин село, люди, шок. «Ми багато років про це озеро чули різне», – сказав сивий місцевий дідусь. «Колись там справді була турбаза, там загинуло багато дітей. Табір згорів, а частина потонула, але тіла не знайшли». «Ви знали, що там таке?» – прошепотала Марина. «Ми не ходимо туди. І вам не раджу. Вони кличуть, а ті, хто чує, рідко повертаються». Поліція прибула за півгодини. Це були двоє місцевих із відділку в сусідньому райцентрі, зморені, з посірілими лицями. Один із них, старший на вигляд, лише глянув на молодих людей і, майже не ставлячи запитань, кивнув головою. «Ходімо, покажете, де саме те місце». Іра тремтіла, але намагалася триматися. Юрко мовчав, наче притиснутий важкою плитою. Лише Андрій час від часу кидав короткі репліки, ніби переконуючи сам себе, що все вже закінчилося. Марина просто не вірила, що вони вибралися, але серце не давало спокою, щось лишилося там у глибині, щось, що досі тягне. Повернення в ліс було мов повторне занурення в нічний кошмар. Поліція йшла першою, позаду крокували молоді люди. Та коли вони наблизилися до стежки, якою втекли, щось змінилося. Повернення в ліс було мов повторне занурення в нічний кошмар. Поліція йшла першою, позаду крокували молоді люди. Та коли вони наблизилися до стежки, якою втекли, щось змінилося. Тут її не було. Іра зупинилася і розгублено обернулася до друзів. Тут був поворот, я впевнена. І оцей камінь, його ж не було тут учора. Ліс виглядав іншим. Начебто хтось пересунув дерева, стер сліди, змінив рельєф. Поліцейський подивився на неї скоса, але нічого не сказав. Через півгодини блукань вони нарешті дісталися до озера. Але будиночка не було. Ні намету, ні пірсу, ні навіть слідів присутності людей. Лише тиха, безжиттєва вода і мовчазний берег. Андрій зупинився і сів на землю. Я не розумію. Ми були тут. Всі четверо. Ми ночували в тій хаті. Поліцейські мовчали. Один із них щось записував у блокнот. Другий підійшов до берега, нахилився і глянув у воду. Потім підвів очі. «Ви впевнені, що не споживали нічого забороненого?» Юрко розсміявся. Гірко, сухо. «А ви впевнені, що тут нічого немає?»
Після повернення їх допитували. Кілька разів. Психолог, дільничний, слідчий. Усі слухали уважно, кивали, записували. Але щось у їхніх поглядах було оте неприховане співчуття, змішане з недовірою. «Ви, мабуть, потрапили у пастку власної уяви», – сказав один із слідчих. Втома, страх, невідомість. Молодь часто піддається паніці в таких умовах, особливо в лісі. Але коли справа дійшла до записів, телефонів, камер, усе зникло. Усі фото, відео, навіть GPS-треки. Начебто той період просто стерся. Лише кілька розмитих фото, на яких неможливо впізнати місце. І одне відео з розмитим шумом і гудінням, що нагадувало ревіння води чи щось глибше. Марина кілька днів не могла заснути, їй снилося озеро. Вона стояла на пірсі в той момент, коли ніч падала на воду, і знизу виринала тінь. Іра почала малювати, але все, що вона зображувала, було темним: спотворені обличчя, вікна ззовні, що дивляться всередину, озеро з очима посередині. Юрко зник на тиждень, потім з'явився мовчазний з порожнім поглядом. На запитання відповідав коротко. Він сказав, що ходив туди, куди треба. Ніхто не наважився спитати, куди саме. Місяць по тому Іра зібрала всіх у себе. Вони мовчки сиділи на кухні, і кожен тримав у руках по чашці гарячого чаю. Слухали, як за вікном дощ заливав вечірнє місто. «Вам не здається, що ми щось не зрозуміли? Що ми залишили там щось важливе?» – тихо мовила Іра. «Я б туди не вертався», – відповів Юрко. «Навіть подумки». «Але ж», – Марина зітхнула, – «чому вони нам не повірили? Бо це звучить як марення, озеро, що шепоче, будинок, якого немає, пірс, що веде в темряву. Це було насправді», – перебив Андрій. Іра встала, глянула у вікно. «А якщо ми таки привезли щось із собою?» У кімнаті запанувала тиша. Тієї ночі їй наснилася кімната, її власна спальня, тільки вся чорна, з темними стінами, і вікно, за яким щось стоїть. Воно дихає, чекає. Не озеро, щось глибше. Прокинувшись, вона виявила, що її руки були мокрими, і подушка теж ніби намокла від річкової води. Вікно було трохи відчинене, хоча вона пам'ятала, що закривала його. Вранці вона подзвонила Марині. «Нам потрібно зустрітися. Мені також снилося, вони повернулися». Через кілька днів у районній газеті з'явилася коротка замітка. У лісі під Черкасами знайшли залишки старого будинку. Поруч сліди давнього обряду. У підлозі було знайдено залишки дерев'яного люка.
На стінах вигорілі символи, в озері уламки човна і мотузки з каменями. Експерти розглядають версію сектантських обрядів, які могли проводитися десятки років тому. Іра поклала газету на стіл. Ми таки щось бачили, ми не збожеволіли. Юрко кивнув. Або ж збожеволіли всі разом. Але я знаю одне: більше я туди не повернусь. Маріна схилила голову. Але хтось ще піде, хтось почує поклик, бо воно глибоко і воно живе. Через рік всі четверо вже не спілкувалися. Роз'їхались, мов на різні береги світу. Та іноді серед ночі кожен із них чув звук. Не голос, не шум, а щось глибоке, низьке, як шепіт з-під води, як дихання землі. І в цьому звуці було ім'я. Їхнє ім'я. Дорогою до лісу стояла табличка: «Прохід заборонено, небезпека, карстові западини». Але вона була стара і гнила. Лише вітер тріпав її, ніби промовляв: «Ті, що кличуть з глибини, досі чекають».